Добрий день, мене звуть Роман Петрівський і я викладач алгебри. Сьогодні на уроці ми розпочинаємо блок повторення матеріалу, вивченого у десятому класі. Пригадаємо основні теоретичні моменти та їх застосування у практичних завданнях. Безпосередньо темою цього уроку є числові функції, їхні властивості та графіки. Повторивши цю тему, ви зможете якісніше засвоїти матеріал одинадцятого класу. За означенням числовою функцією називають таку залежність між двома змінними, за якої кожному значенню незалежної змінної x із деякої множини відповідає за певним правилом єдине значення залежної змінної y. Записують як y дорівнює f від x. Областю визначення функції називаємо множину значень, яких може набувати аргумент x. Записують d від f або d від y. Тоді як областю значень функції називаємо множину значень, яких може набувати сама функція y. Записують як e від f або e від y. Наприклад, дано функцію f від x дорівнює кореню з x додати п'ять. Варто врахувати, що підкореневий вираз може набувати лише невід'ємних значень. Тож маємо, що область визначення такої функції d від y дорівнює проміжку від нуля включно і до плюс нескінченності. Тоді як область значень e від y дорівнює проміжку від п'яти включно і до плюс нескінченності. Важливо розуміти, що функцію можна задати не лише формулою, а й графіком. Навіть більше, будь-яка функція може бути проілюстрована за допомогою графіка. Графіком функції називають сукупність точок на координатній площині, координати кожної з яких x та y задовільняють умову y дорівнює f від x. Отож, у згаданій функції f від x дорівнює кореню з x додати п'ять, при x дорівнює нулю y набуває значення п'ять, при x дорівнює чотири y набуває значення сім, та при x дорівнює дев'ять y набуває значення вісім. Графік цієї функції зараз на екрані. Нулями функції вважаємо ті значення аргумента x, за яких функція набуває значення нуль. Розберімо це на конкретному прикладі. Задано функцію f від x дорівнює сім відняти x, прирівнявши саму функцію сім відняти x до нуля та розв'язавши рівняння, можна знайти те саме значення x. Звідси x дорівнює сім і є нулем цієї функції. У разі, коли задано графік функції, досить просто визначити x, за яких графік перетинає вісь О Х.
Для функції, графік якої зараз на екрані, нулями будуть х дорівнює мінус п'ять, два та шість. Тепер згадаємо про парність та непарність функцій. Функцію називають парною, якщо область визначення є симетричною відносно нуля та виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. У результаті цього графіки таких функцій будуть симетричними відносно вертикальної осі y. Для прикладу розберімо функцію f від x дорівнює x в квадраті мінус три. Для перевірки парності достатньо підставити значення аргумента мінус х. Маємо f від мінус х дорівнює мінус х до квадрата і відняти три. Мінус у парному степені дає плюс, тому маємо х у квадраті відняти три. Зверніть увагу, що графік функції, яка зараз на екрані, є симетричним відносно осі y. Щодо непарної функції. Функцію називають непарною, якщо область її визначення є симетричною відносно нуля та виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. Графік такої функції буде симетричним відносно точки О з координатами нуль, нуль, яку називають точкою початку координат. Прикладом такої функції є f від x дорівнює два поділити на x. Тоді f від мінус х дорівнює два поділити на мінус х, що дорівнює мінус два поділити на х. Графік цієї функції зараз на екрані. Зверніть увагу на його симетричність відносно початку координат. Зокрема, варта уваги така властивість функції, як періодичність. Функцію f від x називають періодичною, якщо існує таке значення t, відмінне від нуля, за якого виконується рівність f від x дорівнює f від x плюс мінус t. Тобто значення функції повторюється після кожного збільшення або зменшення значення аргумента на число t. Графік такої функції виглядає так, наче ми склали його із фрагментів, які повторюються з однаковим інтервалом. На екрані зображено приклади таких функцій, а саме f від x дорівнює синус x та g від x дорівнює тангенс x. Для систематизації повтореного матеріалу пропоную такі приклади. Приклад один. Знайти область визначення функції f від x дорівнює сім поділене на x відняти два. В цьому виразі є обмеження на знаменник, бо останній не може бути рівний нулю, тож х мінус два не дорівнює нулю, тоді х не дорівнює двом. Відповідь. Область визначення d від y дорівнює проміжку від мінус нескінченності до двох в об'єднанні із проміжком від двох до плюс нескінченності. Приклад два. Знайти нулі функції f від x дорівнює кореню із тричлена х в квадраті мінус тринадцять ікс додати сорок. Для початку прирівнюємо функцію до нуля.
Корінь дорівнює нулю, коли підкореневий вираз рівний нулю. Маємо квадратне рівняння. Х у квадраті мінус тринадцять ікс додати сорок дорівнює нулю. Розв'яжімо його за допомогою теореми Вієта. Сума коренів дорівнює тринадцять, а добуток сорок. Підібравши корені рівняння, ікс один дорівнює п'ять, ікс два дорівнює вісім. Відповідь. Нулями функції є х дорівнює п'ять та х дорівнює вісім. Приклад три. Дослідити на парність функцію f від x дорівнює відношенню х у квадраті додати два та три відняти х у квадраті. Щоби дослідити функцію на парність, потрібно підставити значення аргумента мінус х. Маємо f від мінус х дорівнює відношенню мінус х до квадрата додати два та три відняти мінус х до квадрата. Квадрати усувають мінуси, тому отримуємо відношення х у квадраті додати два та три мінус х у квадраті, що й дорівнює f від x. Отже, задана функція є парною. Сьогодні на уроці ми згадали поняття числової функції та повторили її властивості. Закріпили знання типовими практичними завданнями. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете у конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках!